Сміється з шрамів той, хто рану не має. Стривай, що то за світ в вікні заблиснув? Ох, це мій схід, це сонечко, Джульєтта. Світи ж, прекрасне сонечко, нехай. Завидник твій недужий, блідолиций, понурий місяць зникне від жалю, що ти затьмарила його красою. Ох, не служи завидникові в білій та зеленастій шаті, що лиш недоумки в ній ходять. Скинь її! Так, це вона, вона моє кохання, цариця мрій. Якби ж вона це знала. Щось каже, та й нічого. Що ж, дарма. В очах її розмова, відкажу їй. Я вельми смілий, не до мене річ. Це дві найкращі зірочки на небі. Ідучи на якусь роботу, просять очиці її в той час за них світити. А що, якщо ті очі там постали, а зорі в неї, о, тоді і зорі її блискучі щоки пригасили, як гасить лампу день, а оченята зажевріли б так осяйно, що всі пташки подумали б, це день, та й заспівали б. Ох, що ж вона так щічкою на рученьку схилилась? Коли б я був, у неї рукавичка, як любо до її лиця торкатись.
О, Ромео,
Говорить, о, промов, словечко ще, мій янголе пресвітлий, бо сяєш ти і вдень, і серед ночі, і як посланець небес золотокрилий, перед здивованим людини оком, що дивиться, як хмари він минає, і по грудях етеру чистих лине.
о, Ромео, нащо ти, Ромео? Зречись свого отця, зречися імені. Коли не хочеш, то присягни в коханні, і я не буду більше Капулетті.
Чи слухатимеш ще, чи обізвуся?
Одне твоє ім'я, мій ворог лютий, а ти, ти сам дарма, що ти Монтеккі. Монтеккі що, рука, нога чи палець, чи хоч яка найменша частка тіла людини. О, назвись якось інакше. Та й що назва, те, що звемо троянда, хоч як назвім, це пахнутиме любо. Хоч як назви Ромео, він Ромео, у досконалості його при ньому. Переміниш своє ім'я, ім'я ж не тіло, а за це усю, усю візьми мене.
Беру тебе на слові, зови мене любов'ю своєю. Я знову охрещусь і більш не буду зватися Ромео.
Ти хто такий, що, заслонившись темрявою ночі, підслухав мій секрет?
Тепер не вмію більш назвати своє ім'я перед тобою. Ненавиджу я й сам своє ім'я. Воно твій ворог, ти його не любиш. Будь це папір, роздер би на шматки.
Мій слух і сотні слів іще не вибив, не випив з уст твоїх, а знаю я цей голос, чи не Ромео ти, чи не Монтеккі?
Ні, ні, моя красо, коли не хочеш.
Як ти прийшов сюди і задля чого? В саду високий мур не перелізти. Подумай сам, хто ти, тут смерть твоя, як підстереже тебе хто з наших.
Летів я через мур любові крильми, бо камені кохання не спинити. Любов, що зможе, те вона і сміє. Тим про твоїх я родичів не дбаю.
Коли тебе побачили б, то вбили б.
Ох, я твоїх очей лякаюсь більше, ніж двадцяти мечів. Споглянь ласкаво, я піду на ворогів без страху.
Ні, ні за що в світі не схочу, щоб це сталося.
Від їх очей мене сховає нічка, аби любила ти мене, нехай спіткають. Любіш мені од їх руки умерти, ніж білим світом водити без тебе.
Хто показав тобі сюди дорогу?
Любов, ось хто навчив тебе шукати. Вона мені ума, я їй очей позичив. Не лоцман я, аби хоч так далеко, якщо найдальший берег океану одважився вплисти без надбання.
Мені лице закрила маска ночі, а то б його крив дівочий сором за те, що ти в цю ніч такі слова підслухав. Ой, рада б я тримати звичай, рада б зректи, що мовила. Даремно, ти любиш, любиш ти мене. Так, так, я вірити готова. Не божися, а то обманеш, скрізь до коханків сміється Зевс. О, Ромео, любий мій, чи любиш, то скажи мені всю правду. Коли ж я скоро мислиш піддалась, то я насуплюсь, буду перекірна, казатиму ні, ні, щоб ти лицявся, щоб розпадався, то ні за що в світі. Монтеккі мій, о правда, я люблю. Не гань мене за звичай несвяточний. Ні, лицарю, будь певен, я вірніша я від тих, що чиняться неприступними. І я б, признаюсь, давала б гордішу, тільки що вже ти підслухав мою любов правдиву, то не осуди, що легко піддалась, темненька нічка розкрила таємницю.
Клянусь цим місяцем благословенним, що посріблив верхівки яблунь пишних.
О, ні, не клянись місяцем зрадливим, дванадцять раз він міняється щороку, ти щоб і твоя любов так не мінялась.
То чим? То чим же поклястись?
Нічим, нічим, а поклянись самим собою, цим божеством мого боготворіння, тобі повірю я.
Коли це серце...
Ні, не клянись, хоч ти єдина радість моя, але не радісне це щастя, воно таке раптове й митюче. Добраніч, і нехай тебе не знає туга, як і щасливе серце твого друга.
Чи вже ж тепер так мене покинеш?
Яке ж у тебе ще тепер жадання?
Коханням замінятись за кохання.
Я замінялась, як іще не просив ти, і знов бажала б, щоб могла мінятись.
Назад узяти ти бажала, нащо ж?
Щоб ще щедріше знов тобі отдати, бо я того бажаю, що вже маю. В одній і в другій ти не знайдеш краю. Гукає хтось, бувай здоров, коханий, Монтеккі мій, не зрадь мене. Ні, підожди, я зараз.
Благословенна ніч. Але боюся я. Це ніч тепер, чи це не сон? Аж надто любо все це. Так справді не буває.
Три слова ще, та й справді на добраніч. Ромео, серденько, коли ти в любові ходиш, мислиш одружитися, о, тоді благаю, сповісти мене.
Що-що?
Клянусь,
Скажи, коли йде ти мислиш чинити шлюб?
клянусь цим місяцем.
Йду, бо йду. Зараз покинь своє лицяння, і нехай же я остануся одна з журбою. Завтра пришлю.
Клянусь душі спасінням вічним.
Добраніч, тисячу разів добраніч.
Ні, не добраніч. Без твого сіяння іду від милої, як школяр до книжки. Іду до милої, як школяр до книжки.
Ромео, стій, коли б я мала голос сокільника, щоб сокола вернути, хрипка неволя голосно не крикне, то розірвала б я печеру еха. І кричачи за мною Ромео, схрипло ти повітря більш, ніж я.
Це кличе на ім'я мене душа моя, сріблом бринить вночі коханий голос. Він як музика для чуткого вуха.
Ромео,
Щастя!
котрій годині завтра прислати?
О дев'ятій.
Не опізнять, мов двадцять літ чекати. Забула, на що я тебе вернула.
Я ждатиму, аж доки не згадаєш.
Забуду гірш, бо ти передо мною одно в умі, як весело з тобою.
Стоятиму ж, щоб ти все забула, забувши й сам про інший дім, крім цього.
Вже починає дніти, йди вже йди, та не пущу тебе, як той пустунчик бідаку пташечку, що гне з руки, мов яслика забитого в кайдани, і тягне знов за, за ниточку шовкову, і люблячи, і ревнуючи сліпою.
Хотів би бути птахою твоєю.
І я ж того хотіла б, тільки я замучила тебе, голубиче, аж надто. Добраніч, о добраніч, знов і знов! Так солодко душа в прощанні завмирає, а все прощалося, нехай хоч цвіт цвітає.
Соньки, бріньки у річеньки, опік тобі у серденько. Хотів би бути сном і упокоєм, солодко сонливим твоїм напоєм. Піду духовного отця свого шукати, просити помочі, про щастя розпитати.
А уклони нашим чарівним і